Давайте подивимося, яка температура. О, мінус 3 орієнтовно. Все-таки невеличкий морозець є. Вночі було більше. Великі сніжні розсипи. Кульки досі є новорічні. Сніг, крупний план снігу. Це цікаво тим, хто снігу не бачив. В кого зараз купа снігу самих. Їм наші крупні плани не потрібні. Adults. Знову ж таки, це хто не впізнає цей гул, це гул генератора. В парку сніг лежить. Його тут справді достатня кількість.
Ну, от нарешті зимовий парк виглядає трошки як зимовий. Мав час нарешті розібрався з цінами. Що зараз з цінами на оренду? Дуже коротко розкажу. Кого цікавить довгострокова оренда в Трускавці, є пропозиції 7-8 тисяч з'явилися. Звичайно, що є пропозиції 10, 15. Є люди, які досі пропонують за 20 тисяч однокімнатні квартири. Ми говоримо про однокімнатні, оплату помісячно. Але з'явились пропозиції 7-8 тисяч, такі більш-менш адекватні. Бачив навіть кілька пропозицій однокімнатних є 10 тисяч в новобудовах. Це знову ж таки, хто цікавиться новобудовами. Є пропозиції, звичайно, і в тих будинках трьох багатоквартирних, де не вимикають світло в Трускавці. Всі знають, що це за будинки. В них теж є вільні квартири, здаються, там ціни трошки вищі. Там дешевше, як 12, я не бачив. В санаторіях ціни, я би не сказав, що змінились, такі, як були як минулого року. В залежності, знову ж таки, який санаторій, що входить, скільки харчування, яке харчування, бо навіть, знову ж таки, знаєте, що в одному і тому санаторії може харчування відрізнятися. В будь-якому випадку за 1,5-2 тисячі за добу можна розраховувати на санаторій рівня Карпат чи Перлини Прикарпаття. За менше як 1000 гривень можна розраховувати на санаторій рівня Кристала. Ну це вже зі всім. Подобова оренда житла. Подобова оренда теж дуже-дуже багато пропозицій з'явилось 300 гривень. Менше як 300, знову ж таки, це за однокімнатну квартиру. Це не кімната, там, скажімо, це повноцінна однокімнатна квартира, ми говоримо зі всім своїм. 300 гривень в місяць, таких пропозицій дуже-дуже багато. Кімната може бути дешевше, звичайно. В міні-готелях теж бачив, дехто здає 250, пише, ну це так, міні-готель не зовсім в центрі за 250. В центрі міні-готелі 500-600 гривень, звичайно, є дорожчі. Бо зараз хто напише, де ви такі ціни бачили? Так, є дорожчі. Але в той же час Є об'єкти, які пропонують добу за 350 гривень з людини, з харчуванням з людини при двомісному розміщенні. Це ціни станом на кінець січня, початок лютого. Оце міжсезоння. Це вже не назвеш ні високим сезоном, ні низьким сезоном, а взагалі не сезоном. А решта змін суттєвих якихось нема. Графіки є, іноді виконуються, іноді не дуже виконуються, але на загал виконуються. Це я про вимикання світла, хто розраховує, що тут буде світла більше, ніж в Києві. Тут більше як в Києві світла не буде. Під ногами, бачите, сніг розтанув. Там, де отут, тут трошки льоду є. Чим вище ми в парк піднімаємось, тим більше є снігу, який не розтанув. Концерти станом на зараз не щодня відбуваються. Афішу ви могли бачити в одній з минулих серій. А в середньому 3 концерти на тиждень зараз. От бачите, скільки треба було пройти, перш ніж зустріли першу людину. А зато тут вже дуже-дуже багато снігу, відносно багато. Відносно нижньої частини міста.
Білий сніг ліг на зелену траву. Не чекаючи, поки вона пожовкне, почорніє. Щоб повернути направо, тоді йдемо до Юзі. Ще раз акцентую увагу. Це не є найкоротша дорога від бювету до Юзі. Випереджаючи коментарі, які все одно будуть. Неправильно шел к Юзі. Дороги не знаєш. А туди далі вийдемо до Юзі.